Сьогодні у випуску. Нерентабельна новація, місце для графіті та дошка оголошень.
Термінали для продажу квитків та оплати різноманітних послуг у місті стають невигідними.
Задля миру в цілому світі сотні паперових голубів руками львівської дітвори для польських однолітків. Очищення тілесне та духовне у православних розпочався суворий Великий піст.
Це є час свободи, коли ти позбуваєшся всього того, що тебе зробило ще за життя рабом.
Підсумовуємо день. Мої вітання. У Львові хочуть відмовитися від терміналів для продажу квитків. У Львівелектротрансі їх вважають нерентабельними. Останнім часом п'ятдесят шість апаратів, які є на зупинках громадського транспорту, видають всього десять-п'ятнадцять квитків на трамвай чи тролейбус у день. Та й за три роки існування терміналів деякі пасажири досі не навчилися ними користуватися.
Ось таке покращення сервісу для львів'ян зробили три роки тому. Отримати проїзний документ в апаратах займає всього кілька хвилин. Можна навіть поповнити рахунок мобільного телефону чи оплатити комунальні платежі. Система нібито нескладна. Декілька дотиків до екрану, українська банкнота і квиток для проїзду у руках. Однак львів'яни нарікають, тепер екран спрацьовує не одразу і послуга не завжди доступна.
Іноді буквально два-три рази. Але я не можу сказати, що я їм довіряю, тому що е, іноді буває таке, що чек видається, але кошти не доходять до отримувача. І тому я більше такими штуками не користуюсь.
Певне, ще не дійшов до того моменту, щоб користуватися. Ну, як звичайно, поки що.
Я собі купляю наперед в понеділок, наприклад, п'ять квитків на наступні дні, а в таких терміналах я ще ні разу не купувала.
А чому?
Ну, я не дуже знаю, як ними користуватися, і тому ні.
На термінали скаржаться і водії електротранспорту. Нарікання пасажирів на техніку теж іноді вислуховують і вони.
Дуже часто жалобів багато на ті е, термінали, тому що кинув гроші, талона не дає. І от приходять до водія і кажуть, куди звертатися, що кинув гроші, а нема талона.
Термінали нерентабельні. У Львівелектротрансі промоніторили останнім часом максимальну суму, яку заробляли із продажу квитків – сімсот вісімдесят гривень, а це дуже мало. Термінали для продажу квитків та оплати різноманітних послуг у місті стають невигідними. Львів'яни перестають ними користуватися. Тому, аби ось такі апарати не ставали дошками для оголошень або ж полотнами для графіті, їх планують у Львові забрати. Лист із відповідним проханням представники Львівелектротрансу вже відправили до харківської компанії, яка і встановила термінали.
Львівелектротранс вирішив відмовитись від продажу квитків через електронні термінали з трьох причин. Це низький відсоток продажів квитків, також неякісне обслуговування і невчасне обслуговування терміналів.
Функцію купити квиток із терміналів приберуть, як тільки дві сторони це погодять. Наразі відповіді з Харкова ще не було. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Ремонти тривають. Від сьогодні для проїзду транспорту закрили ще одну частину вулиці Мечнікова. Непроїзною є ділянка від вулиці Пекарської до пологового будинку. Цю частину дороги закри... закрили для проїзду транспорту до першого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Зазначу, зараз ремонтні роботи тривають на ділянці від вулиці Пекарської до Шімзерів. Там прокладають каналізаційний колектор. А ось сезон ремонтних робіт розпочнеться вже наступного місяця. У цьому запевняють чиновники. Лише на Шевченківський район із бюджету розвитку передбачено тридцять сім мільйонів гривень. Запланували прокласти нове дорожнє покриття на більш як п'ятнадцяти вулицях. У планах відновити хідники та провести капремонт кількох двориків. Найперше, за що візьмуться комунальники у Шевченківській частині міста – ремонт хідників на Грінченка, Миколайчука та Величковського. Також хочуть облаштувати два громадських простори – один на вулиці Богдана Хмельницького, інший на Миколайчука. Додам, минулоріч комунальники у Шевченківському районі освоїли тридцять мільйонів гривень. Так вдалося облаштувати громадський простір на Богдана Хмельницького та на цій же вулиці реконструювати автобусну зупинку і прокласти тротуар на проспекті Чорновола.
Пропонуємо поки що Татарбунарську, Кирилівську, Очаківську, Погідну, Зустрічну. Це ті вулиці, які не мають взагалі практично твердого покриття. Ми будемо їх робити. Перші роботи ми розпочнемо на тротуар біля лікарні швидкої допомоги. Це по вулиці Миколайчука від Мазепи до Орлика. Ми розпочнемо тут. Другу, я думаю, ми розпочнемо або разом паралельно, ми розпочнемо на Величковську тротуари. У нас там закладено достатньо, щоб цей район підтягнути Рясне два. Крім того, є в нас серйозний такий об'єкт, це вулиця Грінченка чотири і чотири А. Тобто це там, де стоять будинки, а тротуарів люди виходять буквально в болото.
У Франківському районі Львова мають намір облаштувати сквери та бульвар. Більше громадського простору створять на вулиці Японській та на перетині вулиць Тролейбусна і Володимира Великого, а ще поблизу поліклініки, що на вулиці Симоненка. Там висадять нові дерева, встановлять лавочки, аби львів'яни проводили дозвілля затишніше. А на вулиці Пулюя від сорок п'ятої школи до церкви облаштують бульвар.
Там, в принципі, не сильно є місця, де можна відпочити, а будівництво йде якраз дуже швидкими темпами там. І якраз ця пішохідна алея, яка повністю позбавлена руху автомобілів, може бути якраз таким центральним таким громадським простором ще й біля школи, який може об'єднати цей район та і створити якраз такі затишні умови.
Руйнують, грабують та поплюжать. Любителі цвинтарного металу розперезалися. Наруга над пам'ятниками на львівських кладовищах знову актуальна. Докладніше далі.
Найбільше приваблюють злочинців мідні літери, латунові та бронзові таблиці. А взагалі, за словами працівників кладовищ, вандали тягнуть з цвинтаря все, що можна продати на приймальні пункти металобрухту.
Зараз дійсно почастішали випадки крадіжок кольорового металу, його вже, можна сказати, докрадають.
І всі ці методи, які вже були застосовані, вони мало ефективні, бо скупки металу попросту обсіли довкола Янівського кладовища. Я вважаю, що в цьому є найбільший такий корінь зла.
В пошані у злочинців найбільші та найвизначніші кладовища міста, адже там багато пам'ятників з дорогим оздобленням. Окрім цього, на десятки гектарів поховань працюють зазвичай одиниці охоронців.
У нас нема кому пильнувати. Три сторожі. Перші були муніципали, потім були ті леви. А зараз от там три сидить. І то боїться тих, хтось тут стукатися заб'ють.
Нещодавно злочинці пограбували Янівське кладовище на сотні тисяч гривень. Вандали демонтували та викрали бронзові плити меморіального комплексу жертвам ен ка ве ес. Ще кілька тижнів тому на цій стіні пам'яті було чотири меморіальних бронзових таблиць. Залишилась одна, і це лише через те, що охорона встигла злякати злочинців. Найгірше ж в цій ситуації, запевняють фахівці, це безкарність для злочинців. Правоохоронці неохоче займаються цвинтарною справою.
Якщо б наша міліція чи поліція розшукувала їх так, як розшукують злочинців, які крадуть машини, які обкрадають квартири, приділяла тому увагу, я думаю, що це давно можна було питання цих злочинців пересадити. Наші працівники зловили злодіїв, які крали. На другий день вони вже були вільні, тому що не знаю, чи їм не доказали.
А ось самі стражі закону про активізацію так званих металістів на цвинтарі чують ледь не вперше. Пояснюють, що тут й коментувати немає чого, бо випадки поодинокі. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини.
Мостиським прикордонникам вдалося перекрити канал нелегальної міграції. До зелених беретів надійшла оперативна інформація про перетин кордону поза пунктом пропуску групи нелегалів. Вдалося затримати чотирьох невідомих азіатської зовнішності. Як пізніше з'ясувалося, громадяни В'єтнаму незаконно планували перетнути держкордон. Був в них і спільний грузи, спільник грузин, який, який їх і підвозив до української межі. Він виявився організатором незаконної переправки. Нині полісмени вивчають справу, йдеться про відкриття кримінального провадження. Громадян В'єтнаму затримано, на них складено адміністративний протокол за незаконний перетин кордону.
Прикордонники також затримали трьох осіб, можливо причетних до організації переправки нелегальних мігрантів через кордон. Зокрема, на автошляху, який веде до прикордоння, прикордонники зупинили автомобіль марки Volkswagen, в якому перебувало троє невідомих. Двоє з них були громадянами України, жителі Київської області. Один представився громадянином Грузії без документів. Наразі тривають заходи щодо встановлення причетності даних осіб до організації переправки громадян В'єтнаму через українсько-польський кордон.
Далі про профілактику глаукоми, новини культури та нову шахову королеву. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
На Львівщині стартували дні профілактики глаукоми. Відтак до кінця березня офтальмологи закликають перевірити зір в найближчих амбулаторії чи поліклініці. Глаукома – це захворювання очей, під час якого підвищується внутрішньоочний тиск. Як наслідок – втрата зору аж до повної сліпоти. Вилікувати глаукому неможливо, однак за вчасно зробленої діагностики та правильного лікування зберегти зір можна терміном до тридцяти років, наголошують фахівці. Аби виміряти внутрішньоочний тиск, потрібно декілька хвилин. Спочатку очі закапують знеболювальними краплями, опісля на них опускають тягарець вагою десять грамів. Здебільшого глаукому діагностують у тих, кому за сорок. Тому задля профілактики офтальмологи рекомендують щорічно вимірювати внутрішньоочний тиск.
Початок захворювання є безсимптомний і, власне, інколи є діагностика на пізніх стадіях, де надзвичайно важко вже коригувати, лікувати, і тяжкість і, скажімо, трагізм того захворювання в тому, що воно призводить до, поступово призводить до сліпоти людини.
Минулоріч під час днів профілактики глаукоми на Львівщині внутрішньоочний тиск виміряло двадцять тисяч людей. У понад двісті була підозра на глаукому. А львівська дітвора встановила всеукраїнський рекорд, створивши найбільшу мапу Польщі. На неї наклеїли триста паперових голубів миру. На кожному написали своє ім'я та побажання польським одноліткам. А вже завтра маленькі львів'яни особисто повезуть мапу до країни-сусіда. Мета такої акції – консолідувати світ заради миру в Україні та в цілому світі.
Вони старанно розмальовують голубів у синьо-жовті кольори. І попри свій юний вік, діти добре знають, що цей птах – символ миру.
Ми хочемо в всьому світі мир і щоб було все добре.
На акцію до Львова приїхали діти з усієї Львівщини. Це діти-сироти, діти учасників АТО та вимушені переселенці. Вони всі як один переживають за долю України та її воїнів.
Щоб хто на фронті, той повертався здоровий і живий. І хай з ними був Бог.
Вирізати голубів миру дітворі допомагають військові, учасники антитерористичної операції. Вони кажуть, дитячі малюнки мають велику енергетичну силу та пригадують, як, перебуваючи в АТО, тішились дитячій підтримці.
Дуже приємно для будь-якого бійця, який є на передовій, отримати такий лист. Тому що коли ти його читаєш, в тебе просто навертаються сльози, і ти розумієш, заради чого ти є там.
Голуби біло-червоні, як прапор сусідньої Польщі. На кожному діти написали своє ім'я, кількість років та побажання та приклеїли на карту Польщі. Таким чином і встановили рекорд України, виготовивши найбільшу мапу Республіки Польща.
Діти Українських родин, які захищають нас сьогодні на сході, відчують повагу і відчують пошану. І я переконаний в тому, що вони виростуть справжніми героями, тому що їм є на кого рівнятися.
Ідея акції «Діти за мир у всьому світі» виникла в угорському посольстві. Першими виготовляли аналогічну мапу європейської країни діти в Івано-Франківську.
Під егідою посольства приєдналися всі посольства європейських країн і проводиться така акція «Діти за мир у всьому світі». Ми чому взяли Польщу карти? Тому що Польща наш сусід.
Триватиме проект до першого червня. В День захисту дітей презентуватимуть тридцять п'ять карт миру європейських країн. Зі схожими мапами маленькі українці вже побували в Угорщині, Румунії, Болгарії, Словаччині, Чехії та Австрії. Ірина Кунинець, Христина Марич, Дмитро Кривенко. Новини.
Конкурс краси у Пустомитівському районі на Львівщині місцеві дівчата не лише заплітали коси, а й шукали унікальний старовинний рецепт догляду за волоссям. Усі подробиці далі.
Поспіх та легке хвилювання – саме це переповнює місцевих красунь перед виходом на сцену в рідному Звенигороді. Та впевнено серед інших почуває себе одна з наймолодших учасниць конкурсу десятирічна Іринка. А все тому, що довжина волосся маленької красуні досягає шістдесяти семи сантиметрів. І на цьому, каже дівчина, зупинятись не буде.
Мені з нею зручно, і всі кажуть, яка в мене велика коса і гарна. Хочу, щоб вона в мене волочилася по землі.
А от інші двадцять учасниць конкурсу суддів та глядачів вражали уже унікальністю своєї коси. Адже окрім довжини волосся, змагались дівчата ще у трьох номінаціях: найкрасивіша зачіска, коса дівоча краса та приз глядацьких симпатій.
Всі дівчата дуже гарні коси, і важко було вибрати кого красивіше.
Всі дуже гарні, ну і всі дуже, кожен відрізняється один від другого.
Аби зачіски відрізнялись одна від одної, місцеві красуні за умовами конкурсу два тижні власноруч доглядали за своїм волоссям за давніми рецептами. Зокрема, п'ятнадцятирічна Богдана свій переможний рецепт взяла від бабусі.
Потрібно приготувати відвар з кропиви, рум'янку і м'яти, щоб він настоявся, і коли помити голову, полоснути ним волосся, воно буде дуже пишним, гарним, з блиском.
Такий конкурс краси на Пустомитівщині відбувається вже вдруге. Вкотре підтримав українські традиції народний депутат України Богдан Дубневич.
Поки ми маємо Україну, маємо свої традиції, ми будемо дуже-дуже сильні. Я думаю, що як цей сюжет, навіть якщо б ми десь показали нашим воїнам, то вони були б страшенно задоволені, що коли вони нас захищають, коли вони бережуть нас спокій, ми можемо дозволити собі таке гарне українське свято.
Вже зовсім скоро конкурси дівочої краси хочуть провести ще у десятьох населених пунктах Пустомитівщини, запевняють організатори. А ще усім переможцям слід очікувати грандіозного підсумкового змагання.
Громада села Ралівка, що на Самбірщині, відзначила п'ятий день народження місцевого драматичного театру. За роки роботи актори-аматори поставили понад два десятки спектаклів. З нагоди ювілею мистецький колектив підготував ще одну постановку, до якої увійшли фрагменти з різних вистав. Більше про святкову прем'єру дивіться далі.
П'ятий ювілей драматичного театру «Радо» Ралівська акторська трупа відзначає, як і годиться професіоналам, на сцені. Театральну прем'єру «Кавалок життя» або «Історія однієї п'єси» місцеві драматурги готували декілька місяців.
Це мешканці нашого села, люди різних абсолютно професій, уподобань, і вчителі, і бізнесмени. Ми хотіли показати, що е, життя йде. Життя складається з різних фрагментів, з чорних, білих. Але все ж таки те, що нас оточує, воно для нас важливе.
За плечима в акторів безліч різноманітних образів, сюжетів та нагород. Кожен спектакль – це години кропіткої роботи, розповідають митці.
Ми хочемо викликати якісь емоції наших людей, тобто щирий сміх, десь сльози.
Розумієте? Цього року перший ювілей нашого театру. П'ять років. Треба поставити якусь виставу.
Працюють на, на село, працюють на громаду. І не випадково їм, напевно, дали це народне, звання народного театру. Бо ті вистави, які проходили до сьогоднішнього дня, вони всі проходили на ура. Люди мають можливість тільки прийти десь на виставу і тут трошки відвести душу.
Привітав ювілярів, хоч і аматорського, проте народного театру в Ралівці й народний обранець Ярослав Дубневич. За внесок у розвиток театрального мистецтва та культури депутат відзначив колектив подякою.
Я переконаний, що в Ралівці цей славний творчий колектив поставить ще не, не одну прем'єру з, з прекрасних вистав. Та їхня творчість, їхні таланти дає яскравий поштовх для нашого майбутнього покоління щодо від, від, відродження і підтримання української мови, української культури.
За словами Ярослава Дубневича, незабаром Ралівський театр «Радо» виступить і у Львові. На запрошення депутата актори зіграють спектакль для українських захисників у військовому госпіталі.
чотирнадцятого березня – день числа пі. Воно є ірраціональним, а тому не має кінця. Однак його заокруглюють і прийнято вважати, що число пі – це три цілих чотирнадцять сотих. Що ж знають про це число львів'яни?
Пі чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто два і шість. Це все, що я знаю про це число.
три кома чотирнадцять, далі безмежність. Безмежне число, кількість цифр, не знаю. Ну, визначає відношення е, діаметру до довжини кола.
Число пі – це відношення діаметра до довжини кола, дорівнює приблизно три цілих чотирнадцять сотих. А взагалі ніхто точно не може сказати, чому воно дорівнює.
Це є три чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто один, ну далі не знаю.
Науковці ж кажуть, число пі є особливим.
Це число належить до найважливіших математичних констант. Воно є, як відомо всім зі школи, відношенням довжини кола до діаметра, але насправді воно важливе тим, що воно пронизує всі області математики, не лише геометрію, воно є і в алгебрі, і в комплексному аналізі, воно є і в математичній фізиці, воно є і в статистиці, і так далі, і так далі, і так далі.
Відсьогодні в Україні час Великого посту. Священники розповідають, піст – це не лише обмеження в їжі. У цей період треба присвятити трохи більше часу молитві та пошуку себе. І прожити цей час по-особливому, спокійно та виважено. У період посту, окрім іншого, варто утриматися і від гучних забав. Великий піст триватиме сорок вісім днів і закінчиться, як завжди, світлим святом Христового Воскресіння, яке цьогоріч припадає на перше травня.
Піст – це є час свободи. Це є час свободи, коли ти позбуваєшся всього того, що тебе зробило ще за життя рабом. Так? Коли ти позбуваєшся того всього, якихось, може, поганих звичок, якихось своїх речей, і справді намагаєшся це все надолужити через піст, молитву і милостиню. Бачити ціль, задля чого я це роблю. І думаю, це є основне завдання посту. Знаєте, не просто банально від чогось відмовити, але зрозуміти, задля чого я це роблю. І взагалі піст – це є шукання себе.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі новини спорту. Бажаю вам мирного вечора. До завтра.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Шахову королеву обрано. На жаль, Марії Музичук не вдалося зберегти звання чемпіонки світу з шахів серед жінок на наступний рік. У дев'ятій партії десятитурового протистояння на сорок шостому ході перемогу здобула Хоу Іфань. І оскільки китаянці бракувало саме цих півбала до перемоги на чемпіонаті, вона достроково визнана найсильнішою шахісткою світу. Нагадаємо, що суперниця у Марії дуже сильна, адже Хоу Іфань стала королевою шахів вже четвертий раз. В боротьбі за титул не програла ще жодної партії.
Well, of course, I'm very happy that
Я дуже щаслива, я дуже рада цьому, що я здобула свій титул. Партія була досить звичайною, нічого особливого не можу про неї сказати. Це була нормальна партія.
Зазвичай, коли потрібно виграти, то так воно і стається, що в якийсь момент зариваєшся і шукаєш, де саме найбільше шансів на перемогу. Перш за все, я рада, що він відбувся саме у Львові, так як наші шахісти мали змогу приходити і дивитися вживу. Це саме основне, я вважаю, для України.
Карпати зіграли першу домашню гру у весняній частині чемпіонату. Зелено-білі знову повернулися на арену «Львів», де, до речі, ще не перемагали в матчах прем'єр-ліги. Не змогли львів'яни зламати неприємну для себе статистику і після стартової домашньої гри дві тисячі шістнадцятого року. Щоправда, по ходу матчу Карпати перемагали «Динамо» один нуль, але втримати переваги не змогли.
Карпати завжди були незручним суперником для київського «Динамо». Щоправда, останні роки львівська команда переживала не найкращі часи. У першому колі у підопічних Сергія Реброва не виникло проблем із львів'янами. Тоді у столиці зелено-білі поступились три нуль. Та у другому матчі львів'яни дали бій київській команді. У першій частині гри підопічні Володимира Безуб'яка були активними і вже на двадцять восьмій хвилині Чачуа виводить господарів вперед і забиває п'ятдесятий гол Карпат у ворота «Динамо». Відігрались гості зі столиці вже на старті другого тайму, відзначився Лукаш Теодорчик, а вже через п'ятнадцять хвилин Андрій Ярмоленко знову змушує львів'ян виймати м'яч із сітки. два один.
Результатом не задоволені. Знаєте, коли є шанс, один зі ста, завжди треба за нього боротися. І саме в перерві ми попросили, щоб ми не тільки оборонялися правильно, а й виходили в контратаку, контролювали м'яч, атакували правим, лівим, по центру. У нас, знаєте, тільки початок другого тайму, десь, напевно, присутній цей комплекс меншовартості, коли захисники починають вибивати вперед, навмання. Це вже неправильно, ми просто м'яч віддаємо супернику. І тому, напевно, такий результат.
Наступний свій поєдинок зелено-білі зіграють двадцятого березня на арені «Львів». Карпати прийматимуть Дніпропетровський «Дніпро».
Це були всі спортивні новини на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.